Шановні друзі, вітаю! А, з вами Олексій. І ми зараз знаходимося на мальовничому а, пляжі на Принц Едвард Айленді. А, хочу з вами поділитися, як виглядає а, приватний пляж. Тому що, в принципі, зараз так от небагато людей. Ну, в принципі, небагато. Бачите, скільки небагато. Зараз поділюся з цієї сторони. Ну, можна сказати, що взагалі, взагалі приватно-приватно. Хочу сказати, що буду а, зараз а, окунатися, я вже так от поплавав трошки, але ще раз, як то кажуть, зроблю стрім, поділюся враженнями, в принципі, вже навіть висох перший раз. Так що а, під'єднуйтесь, ставте вподобайку і а, не знаю, заходити до води і плаватися, плавати. Так. Я не знаю, щось, щось виглядає, що нібито а, не вийшло, чи щось від'єдналося, але водичка просто бомбезна. Так. Подивіться, яка чиста, чиста вода. Клас. Ух. Хочу сказати, що реально приватно. Нікого немає. А вода, я, я б не знав, щоб така зовсім така холодна була. Я би сказав, що дуже гарно. Так. А, зараз поділюся, покажу, що до чого, як тут є. Нікого, взагалі нікого немає. Я не знаю, це може трошки виглядає шалено, але я б не сказав би, що так от вода холодна. <laughs> О. Приватний пляж. Коротше, це я, я такого ще не мав. В принципі, такого не було. Окей. Щоб, головне, щоб зараз лобстери не спіймали а, телефона, тому що, а, щоб не уронити. Ох.
Ну, вподобайка. О. О, дякую за подобаєчку. Це суходоба. Нікого немає. Взагалі нікого, нікого. У-у-у. Я, в принципі, ще так не тусив, щоб так було приватно на пляжі, щоб нікого не було. Зазвичай влітку тут а, а, такий пляж, що а, на, на англійській мові most busiest beach in Canada, тому що всі приїжджають, а зараз нікого нема. Хоча вода, я б сказав би, що, напевно, а, градусів, може, шістнадцять, десь так. Але, в принципі, чудово. Я б не сказав би, що так прохолодно. Окей. Вітер. Але, в принципі, а, дуже класно. Щось ми тут знайшли ще. Я не знаю, я не думаю, що а, якісь можуть бути цікавості, якісь там, я не знаю, скарби моря, тільки ракушки. О, рідненькі, так що такі справи. Це вже мій був другий заход. Принц Едвард Айленд. Так що, рідненькі, все, я буду закінчувати. Всім бажаю гарного. А, от вже хтось появився так на горизонті, так що не одні, не одні. А, ось, так що а, бажаю вам гарного дня. Тим часом підписуйтесь, ставте вподобаєчку, коментарі і до нових серій. А, це був Олексій на каналі Ольга Зінчук. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових відео, до нових серій. Всім па-па. Ось.